Колбенський на зв'язку. Сьогодні хочу поговорити з вами про цікаву тему, чому українці так масово навіть під час війни запускають свої YouTube-канали. Чи правильні цілі вони ставлять перед собою, бо автори часто запускають YouTube-проекти якісь, не до кінця розуміючи навіщо. Якщо вам цікаво розібратися з цим, підтримайте мене, будь ласка, лайком. Це моє дебютне відео в такому форматі. І додивіться, будь ласка, його до кінця, бо пізніше я розкажу про інсайди з українського Ютуба, про які ви навряд чи колись замислювались. Я вже більше 9 років просуваю проекти на Ютуб і можу сказати, що саме на цій платформі зустрічається найбільша кількість креаторів, які спробували, через деякий час опустили руки, сказали ні, дякую, Ютуб не моє, до побачення. Чому так сталося? Причин безліч, але головна причина в тому, що ці люди вкладали багато часу, сил, інколи навіть грошей в контент, не отримували бажаного результату, вигорали і забивали на свою ідею або до кращих часів, або назавжди, приходили до висновку, що навіщо мені займатися цим довгим форматом, так багато витрачати часу, якщо є TikTok чи ті ж таки шорти. Тож в цьому відео я не буду обіцяти вам мільйонні перегляди на YouTube, сотні тисяч доларів прибутку на YouTube, як це прийнято. Просто пропоную подивитись на все так без рожевих окулярів і осмислити головне питання, навіщо вам YouTube канал і щоб що? От комусь на думку зразу приходить стандартна фраза, типу, ну як, ну всі вже в Ютубі, треба бути в тренді. Хтось надіється заробляти на цій платформі, комусь просто от по приколу робити контент. Хтось банально хоче грошей і слави. Власники бізнесу чомусь всі крутять одну платівку, яку їм хтось колись поставив, про те, що якщо вашого бізнесу немає на Ютубі, значить його в принципі немає. Повірте мені, якщо не розуміти, що ви робите і для чого ви це робите, то ваш бізнес може більше втратити, ніж здобути, запускаючи несвідомий YouTube-проект. Тому давайте спочатку зрозуміємо основні цілі, з якими люди приходять на цю платформу, і це вже дозволить вам зрозуміти, яка ваша основна ціль, і побудувати стратегію просування свого проекту на YouTube відповідно до того, що потрібно саме вам. Значить, перше, те, що на поверхності, дуже просто. Популяризація експертної думки, так звані канали експертів, людей, які діляться досвідом, просувають якісь переважно послуги на Ютубі. Як правило, цілі у таких каналів – це отримати як можна більше переглядів, але от у конкретній ніші. Їх не цікавить широка аудиторія, бо при збільшенні охоплень якість лідів, які бізнес або експерт зможе генерувати з такого каналу, вона буде, чесно кажучи, вкрай низькою. І от така лідогенерація може відбуватися для експерта умовно, безкоштовно. Чому умовно? Тому що все одно експерт тратить там час, сили, ресурси на створення цього контенту. Так, більшість з них, звичайно, делегує якусь частину робіт, таких як там монтаж чи адміністрування того ж таки каналу.
Але якщо у вас багато вільного часу і є такі навички, то для вас от це може коштувати дійсно умовно безкоштовно. Такі канали, як правило, вони не ростуть швидко, бо чим якісніша стратегія, тим менше вони женуться за підписниками і більше цінують саме якісну цільову платоспроможну аудиторію. YouTube монетизація на каналах таких, вона навряд чи приносить багато. Плата за 1000 комерційних переглядів дуже залежить, крім інших всіх показників, саме від ніші. Ну, бо тут зрозуміло, та, якщо експерт займається елітними авто, це одна ціна за перегляд, навіть якщо беремо різні країни. А якщо експерт займається ремонтом, скажімо, там, я не знаю, блендерів, то ціна буде відрізнятися. Зрозуміло, їдемо. Натомість, експерти на таких каналах можуть заробляти на спонсорстві, на Патреоні, даючи своїм патронам якийсь там екстра контент або якісь плюшечки, бонуси і так далі. В експертних каналів теж бувають рекламні інтеграції, але вони зустрічаються рідше. І це або дуже дорого, або це просто не цікаво експерту, тому що вони дуже цінують свою аудиторію. І вони розуміють, що їхня репутація, вона коштує значно більше, ніж можуть запропонувати рекламодавці, особливо в реаліях українського YouTube. Я думаю, до експертних каналів ми також можемо віднести канали з навчальним контентом, бо, в принципі, якщо це не якась державна ініціатива чи благодійний якийсь фонд, то автор намагається публікувати максимально цікавий контент для того, щоб згенерувати аудиторію, яка потім придбає, наприклад, його якісь курси або відвідує його онлайн-школу і так далі, і тому подібне. Мені здається, з цим все зрозуміло. І мій вердикт тут простий: якщо ви класно розбираєтесь в якійсь темі, якщо у вас є практичні знання, якими ви хочете і можете ділитися, і вмієте або хочете навчитись працювати на камеру, крім того, отримуєте задоволення від цього, від процесу зйомки, від процесу монтажу, можливо, то вам пряма дорога на YouTube, бо станом на 2024 рік це все ще одна з кращих платформ для генерації органічного, релевантного трафіку, який дійсно може бути вам в нагоді. Все, так зрозуміло. Можемо їхати далі. Наступне – це популяризація бізнесу або бренду в цілому. Такі канальчики, де бізнес знайомить глядачів з їхніми товарами, результатами їхньої діяльності, або просто розказує про успіх. Чесно кажучи, якщо говорити про Україну, я не зустрічав якихось таких вражаючих кейсів.
Що замість слова "випадок" ми маємо вживати слово "кейс".
Зачем это? Щоб показати, який ти дебіл?
Перепрошую, пані Фаріон, випадків не зустрічав. Але варто зазначити, що є українські бізнеси, які більш-менш успішно використовують YouTube. І, як правило, це ті, які працюють з товаркою. От ми можемо розглянути на прикладі тої ж таки розетки. Я не знаю, чи був у них раніше російськомовний канал, я просто не фіксував це, але останні 3 роки вони знімають виключно україномовний контент. І вони змогли нафармити аж 200 тисяч підписників. Правда, їм довелося розширити тематику, вони додали рубрики з оглядом військової техніки. Вони почали реагувати на якісь інфоприводи про Україну в світі і Україну в цілому. А відео про гаджети, якісь огляди, розпаковки завжди набирають приблизно однаково. Це їм дозволяє мати стабільний потік клієнтів з Ютубу на онлайн-маркет і мати успішний канал. В цей час їхні конкуренти з Comfy, вони почали вести канал ще 8 років тому, але до повномасштабного вторгнення вони створювали контент російською мовою. От лише через 2 роки після початку повномасштабки і повної такої сегрегації україномовного контенту від російського, хтось там з їхніх маркетологів зрозумів, що не можна продовжувати заливати україномовні відео на той самий канал, де, я впевнений, там було від 50 до 60% аудиторії, яку складала русня. Бо така ситуація була на більшості українських каналів, які створювали контент російською мовою. Ми це знаємо, наїлися, отак от по саме горло, більше не хочемо, дякую. Так от, україномовні відео там просто не взлітатимуть через ту аудиторію, яка не понімає. Тому Комфі рік назад створили новий канал українською мовою, але чуда не сталося. За рік вони там нафармили порядка 8 тисяч підписників. Ну, успіх не знаю, побачимо. Загалом, оцих таких мастодонтів українського ринку модних гаджетів ще більш-менш нормальний підхід до використання от Ютубу. Вони плюс-мінус розуміють, як працюють алгоритми, вони знають, як сформувати релевантний трафік. І, до прикладу, от вони розуміють, що медійну рекламу не варто лити на ті відео, які в публічному доступі на основному каналі. Вони створюють для цього технічні канали. І такий підхід, він дійсно правильний, бо дозволяє розділити задачі і не зводити алгоритми з розуму. От бо якщо грубо говорити, то кожен раз алгоритм вчиться знаходити релевантних користувачів для кожного відео і кожного каналу. Будь-який трафік, сформований не алгоритмом, він створює якимись іншими сервісами. От він створює для нього лишні проблеми і заважає тільки. Приклад Ну, мені таке шкода бачити, бо більшість навіть таких дуже солідних бізнесів, як правило, використовують канали як фасад. От вони заливають туди ролики, розповідають, який він класний цей бізнес, соціально відповідальний, успішний, ставить на ці ролики медійку або розсилає по своїй базі клієнтів, і все. На цьому все. Я не проти. Мені просто як людині, яка звикла створювати і оптимізовувати успішні канали, ну, дивно таке спостерігати. Це трошечки невігластво з моєї точки зору. Таке використання потенціалу YouTube таким чином. До прикладу, канал «Нова пошта» створено в далекому 2014 році. Там під 30 тисяч підписників. Заходимо, бачимо відео, 1,4 мільйона переглядів. 9 лайків, 2 коментарі. І то від співробітників, судячи по всьому. Чому так сталося? Відео опубліковано на каналі, але трафік отримував виключно з оплачуваної реклами. І мені, якщо чесно, не дуже зрозуміло, на що таке робити, бо YouTube – це одна з небагатьох соціальних мереж, яка досі нормально дає органічний трафік, дає цільовий трафік. Google витрачає мільярди на створення цього алгоритму, нікому про нього не розказує. Нова пошта не хоче цим користуватися. Ну, з моєї точки зору, це не дуже раціонально, особливо в час, коли вартість створення контенту дешевше, а якісний трафік дорожчає. Якщо Нова пошта, ви захочете втілити якусь кращу стратегію просування на YouTube, ви знаєте, де мене шукати. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під цим відео. Я хочу зауважити, що я не якийсь хейтер, я дуже поважаю Нову пошту, великий їм респект. Просто привожу ці приклади. Це типова ситуація для більшості каналів бізнесових. У Нової пошті 28,5 тисяч підписників, а відео, які не просуваються через рекламний кабінет, отримують до 1000 переглядів. Як так сталося? Мені стало цікаво, я пішов на канал Нової пошти, там зазначено, що в компанії працює до 42 тисяч співробітників. Тобто навіть не кожен співробітник підписаний на цей YouTube канал. Щось там HR ви не допрацьовуєте. Рухаємось далі. Канали з розважальним контентом. Головною метою розважальних всіх каналів є заробіток саме з монетизації, саме заробіток за рахунок цього контенту. Він повинен цікавити максимально широку аудиторію. До прикладу, ці всі канали, які ви добре знаєте, там Чоткий Паца, Леви на джипі, Дурнєв і такі інші. Їхньою основною метою є створення контенту з максимальними охопленнями. Аудиторія вже на другому місці. Такі канали найбільше концентрують свою увагу на тому, щоб ця аудиторія була б хоча б там з віковим ядром від 25 до 35 років. Тому що саме цей сегмент найбільше, найчастіше цікавить рекламодавців, що купують рекламні інтеграції в таких от каналів. Цей контент, він найбільше заточений на заробіток. Саме тому от вони часто запускають якісь нові формати, намагаються тримати руку на пульсі, постійно дивувати. Тут же треба епатаж, гумор, якісь матюки, оголеність фріків всяких. Все, що тримає увагу мас. Коли такий контент знаходить кінцевого споживача, у нього відкриваються дуже непогані можливості для заробітку через монетизацію і завдяки і спонсорству теж, в принципі, і донатами, але в більшій мірі все ж таки за допомогою рекламних інтеграцій. Гарним джерелом доходу для розважальних каналів теж залишається продаж мерчу, якихось брендових ніштячків, за прикладом того ж таки Дурнєв Шоп. До розважальних каналів давайте ми зразу визначимо, що відносимо всіх теж стрімерів, більшість там подкастерів, стендаперів, озвучки, канали про ігри. От все, що допомагає вам скрасити ваші будні і вечори. Частіше вже на цьому фоні, частіше вже відходять в минуле блогери такі, яких ми знаємо ще з десятих років, які одиночки. І мені здається, вже в майбутньому їм буде дуже складно конкурувати з великими продакшенами, які заходять на YouTube. Вони намагаються якось цю конкуренцію витримувати, або переростають в професійні продакшени, або залишаються такими вже нішевими і, в принципі, залишаються в своєму сегменті. Я хочу сказати, що така нішовість, от вона не завжди означає менші прибутки. Але, на мою думку, ми з вами вже у цю епоху успішних блогерів-одиночок типу Івангая і Янго пройшли, і YouTube потроху індустріалізується в цьому плані. Чому так? От ми можемо бачити, що заходить багато вже крутих продакшенів з якимись новими форматами, які раніше працювали на телебаченні. Тим не менше, досі за рейтингом сайту Маніфест, який я дуже вам рекомендую, в десяток найбільш успішних україномовних каналів входять YouTube-канали, клони ТВ-каналів, таких як Новий, СТБ, ТЕТ, якісь там інші. Телевізійні канали, як виявляється, досить успішно монетизуються на Ютубі. Деякі з них намагаються там адаптувати їхній контент під платформу, деякі взагалі навіть не паряться з цього приводу. Просто навіть не вирізають телевізійні вставки чи рекламу, просто заливають і монетизують їхній контент повторно. Навіщо їм це так робити? Безкінечні перезаливи, якісь підборки по роках, тематиках, переливи, перезаливи на нові канали з новими заголовками, з новими обкладинками. Це все дозволяє заробляти непогані гроші з монетизації. Тому що є контент, який можна тиражувати, його будуть переглядати по декілька разів. Одні й ті самі люди. Просто так, от дивлячись спочатку умовний випуск Ліги сміху, потім підборку кращих номерів Ліги сміху, потім підборку кращих номерів за 2017 рік, і так от до безкінечності, бо існує контент, до якого глядачі просто звикають, як собака Павлова. І вони вже не уявляють свій прийом їжі без того, щоб не запустити на телефоні умовну там підбірку кращих жартів про те, що. Ну, на жаль, є таке. Я добре знаю, про що говорю, Бо на злеті своєї кар'єри сам довгий час цим займався і мушу визнати, що для власників контенту це генерує досить непогані прибутки. Для споживачів, ну, скоріше за все, створює якісь ментальні проблеми, ну або точно нічим не допомагає. Бо це вже скоріше про якесь компульсивне споживання контенту, ніж про якісне дозвілля. Отож, підведемо підсумки. Якщо ви плануєте заробляти завдяки створенню розважального контенту, вам варто шукати популярний формат. Він має бути цікавий максимально широкій аудиторії, охоплювати максимально різні вікові категорії, але переважно 25-35 років. Вам би було б непогано підтягнути свої навички шоураннера. Це дозволить вам зібрати якісну команду сценаристів, операторів, монтажерів. Далі ви повинні підрахувати потенційні витрати на таку команду і порівняти їх з прогнозованими прибутками, які можуть бути от в українському сегменті Ютубу або на який ви там плануєте запускатися. Пташечка мені нашептала, що можуть складати такі потенційні прибутки від 1000 до 8000 умовних одиниць і навіть більше за рекламну інтеграцію. Але, звичайно, це все не відразу, а коли ваш формат стане дійсно популярним. Така ціль, з якою ви теоретично можете захотіти запускати YouTube канал, це щоб створювати Satisfy контент. Ніша Satisfy контенту на YouTube, напевно, найбільш така міфологізована. І почалось це відколи на платформу почали заходити великі рекламодавці з дуже великими бюджетами і з дуже нежорсткими вимогами до рекламної платформи. На мій погляд, більшість Satisfy контент – це така спроба хакнути алгоритми рекламних кабінетів і зробити там, де рекламодавці десь не додивились, не дооптимізували рекламну кампанію, але алгоритм знайшов, як злити бюджет. Бо хто знає, той знає, що гроші платяться наперед, відповідно, якщо вдалося, то вдалося. До такого контенту адміністрація YouTube відноситься або нейтрально, або з якихось причин просто закриває очі на такі формати. Нейтрально, якщо ця четвірка, платформа, рекламодавець, автор, глядач, усі знайшли якісь точки взаємодії, усі задоволені. Так сталося, наприклад, з ось цим от знаменитим вогником на Ютубі, який ми всі добре знаємо, і всі любимо включати, да, на своїх плазмах, щоб скрасити свої аристократичні вечори. Це такий класичний приклад Satisfy контенту. Платформу влаштовує, що люди асоціюють її з теплим затишним каміном. Рекламодавці не проти, щоб їхня реклама перебивала вашу богемну атмосферу. Автори можуть заробляти, просто тиражуючи один і той самий відос, або там трохи міняти його, або покращувати якість і перезаливати безкінечно, подивіться, маса цих каналів з вогнями.
Глядач, замість того, щоб поїхати в ліс і там розпалювати багаття, сидіти кайфувати, отримує затишну атмосферу в себе вдома в два кліка. Він-він, всі задоволені. Таким чином, основною задачею є бажання захопити увагу глядача, отримати максимально високий показник утримання, вставити побільше рекламних пауз і заробляти за рахунок необхідності глядача постійно повертатись до цього відео. І неважливо, таку необхідність створюють йому якісь побутові чинники, чи це вже якісь ментальні проблеми. Але про це ми трошечки пізніше поговоримо, давайте додивимось відео до кінця. Для таких каналів монетизація YouTube – це чи не єдине джерело заробітку. Бо навряд чи хтось буде спонсорувати канал з каміном або купувати мерч так, з дровами, знаєте. Само собою, рекламодавець навряд чи захоче інтеграцію в каміні. Крім очевидних причин, типу неадаптивності такого контенту, тому що його аудиторія включає в себе різні геолокації зі всього світу, різні вікові групи. Незрозуміло взагалі, як рахувати ці перегляди, їхню якість і ще кучу приводів, чому ні. В зв'язку з тим, що політика платформи постійно змінюється, то щось не влаштовує рекламодавців, то незадоволені державні структури США чи Європи. Ютубу постійно доводиться розриватись в шпагаті між цими інстанціями. Якщо у них щось не вдається, то взагалі потрібно відмовлятись від якихось нововведень або шукати альтернативні способи. Як от, наприклад, після ряду скандалів в 2017-2019 роках навколо дитячого контенту на Ютубі, якщо пам'ятаєте, там генерація просто дитячого контенту набула таких обертів, що ніша обросла якимись чорними схемами, рекламодавці почали розривати з Ютубом контракти. В кінці кінців Google заплатив штраф 150, 170 мільйонів, здається, доларів і по всьому. Тому весь Satisfy контент можна умовно поділити на білий і сірий. Дещо з так названих Satisfy відео пішло в маси. Ми знаємо такий жанр, як SRM, або поїдання там просто великої кількості продуктів, якісь віртуальні прогулянки містами чи пляжами. Ну, таке вже ні в кого не викликає здивувань. До такого контенту Ютуба давно немає питань і, скоріше за все, вже і не буде. Адже за ці роки він пішов в народ, емігрував на інші платформи. Ну, як кажуть, на колір і смак всі фломастери різні. Тому сформувалась біла зона Satisfy контенту, який дозволений, який успішно заробляє. Але поряд з нею завжди існувала сіра зона такого контенту. Подекуди вона навіть доволі темна зона, яку YouTube з якихось причин ігнорує або вдало підтягує під дійсні закони, або просто не хоче з нею нічого робити.
Бо це теж непогане джерело прибутку. Ця сіра зона контенту завжди існувала і буде існувати. В ній будуть з'являтися якісь нові формати, якісь будуть помирати, якісь навіть будуть переходити в розряд білого. Однак доля його і здатність заробляти на YouTube завжди залежить від мінливості платформи або від законів країн чи вимог рекламодавців. Тому вам на очі завжди будуть потрапляти експерти, які заробляють і всім говорять про це, що вони заробляють десятки тисяч доларів на такому контенті і готові за $100 розповісти вам, як легко і просто заробити. Все таки є. Вам просто треба заплатити за їхній курс, і ви дізнаєтесь. Я нікого не хочу звинувачувати, такі ніші дійсно є, люди дійсно в них заробляють гроші. Але варто зазначити, що майже ніхто з таких спеціалістів не говорить про те, що такі канали заробляють або недовго, або деякий час заробляють все ж таки, але потім блокуються тим же таки Ютубом. Інколи їм просто зрізають монетизацію, кажуть, давайте якийсь інший контент. Часто їм кидають страйки і таке інше. Тобто ціла купа проблем. Існують цілі біржі з перепродажу таких каналів, спільноти людей, які заробляють таким чином. Особисто мене це ніколи не цікавило. Чи потрібно це вам? Ну, вирішуйте самі. Я так скажу, аудиторія на цих каналах, вона дуже дивна. Кожне відео, воно набирає по декілька тисяч переглядів навіть на каналах-мільйонниках, але дійсно одне відео, яке там потрапило в ранжування алгоритмами YouTube, воно здатне зібрати мільйон переглядів там за декілька днів і відбити автору півроку роботи над цим каналом. Я щось впевнений, що вам точно потрапляли на очі такі футажі, різні канали з коров'ячими фермами, кадри, де якісь пишногрудні дівчата їздять на тракторах, якісь розмальовані курчата, оці полоси перешкод для тварин, дівчата в напівпрозорих сукнях, які прибирають вже до того прибрані кімнати. І, до речі, такі канали можуть і не ставити собі за головну мету саме заробіток з монетизації, але досить непогано генерують трафік для дівчат основним місцем роботи, як ви вже здогадались, яких є якісь OnlyFans, якщо ви розумієте, про що я. І з останнього це, звичайно, контент, який майже повністю згенерований штучним інтелектом. Можемо віднести його до сірого, хоча б тому, що поки що не до кінця зрозуміло, як його кваліфікувати, які закони регулюватимуть його в майбутньому, і чи буде взагалі байдуже рекламодавцям, хто створив контент у якому вони рекламуються. Наприклад, автор каналу генерує сценарій з допомогою штучного інтелекту, озвучує його англійською мовою з допомогою імітаторів голосів, зроблених на ШІ. В кращому випадку підбирає якісь стокові футажі, а інколи просто якийсь набір не зв'язаних між собою просто кадрів. І публікує таке, оптимізовуючи там переважно під звичайну англомовну аудиторію. І часто це дійсно приносить гарні прибутки. Бо, як ви можете зрозуміти, от якщо якась бабуся з США не проти послухати історію про кохання, написану штучним інтелектом, то рекламодавець готовий заплатити за увагу такої бабусі значно більше, ніж увагу бабусі з умовного Кропивницького. Хоча би тому, що сума їхніх пенсій, вона дуже відрізняється. Так що дякуємо алгоритмам, що серіали, написані штучним інтелектом, ще не скоро захоплять увагу наших бабусь, і вони можуть спокійно проводити свою старість на лавочках біля під'їзду. Хоч щось у нас залишається незмінно стабільним. Якщо хтось не зрозумів, це сарказм. Звичайно, я бажаю, щоб всі українські бабусі і дідусі в тому числі мали гарну старість. Але якщо ви молодий, у вас безліч часу, ви можете спробувати удачу і намагатися заробляти на Ютубі з допомогою Satisfy контенту. Маю дуже велике прохання до вас. Вкладайте гроші, які ви заробите в такій ніші, щось більш надійне, бо в цій сфері ти ніколи не знаєш, як змінюватимуться правила і чи потрапить твій контент в категорію білого, чи в категорію сірого. Цього передбачити не може ніхто. Тому варто, на мій погляд, робити щось більш вічне чи що. Все, дякую за увагу.